За давнім звичаєм сьогодні в слободі гуляночка, а це значить, буде пісня, гопак і циганочка. За бажанням кожен зможе заспівать, потанцювать, випить чарку, пригоститись і зі святом привітать. Ви готові дати жару, слобожанські павочки? Бо сьогодні ж як-не-як різдвяні гуляночки. Але ж давайте по порядку. Ви бачили, як верби посхилялись над рікою, і місяць загорівся над водою, різдвяна в небі засвітилася зірниця і впала прямо у криницю. Ви бачили, як молоді дівчата до схід сонця, поки світився місяць у віконце, спішили першими прибігти до криниці, щоби набрати цілющої водиці. Ви бачили?
Бачили! В небі зіронька різдвяна загорілася, а в криниці запалала і світилася. Там дівчина воду брала, нахилялася і на зіроньку різдвяну задивлялася. Там дівчина воду брала, нахилялася і на зіроньку різдвяну задивлялася. Йшла дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, дай водиченьки. Зупинилася ясноока, не світнулася, два відерця золотії похитнулися. Зупинилася ясноока, не схитнулася, два відерця золотії похитнулися. Два відерця золотії похитнулися, а уста її вишневі посміхнулися. На Різдво тебе чекає вся родинонька, бо святкує у ці дні Українонька.
Боже, я прошу Тебе, дай нам всім здоров'я, дай нам миру, мудрості і терпіння.
Хто святкує, того люди не цураються, хто з доріг завжди додому повертається, хай тебе зустрічає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку. Хай тебе зустрічає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку.